Слава Україні! Я Тарас Хаммер, командир Львівської обласної організації «Правий сектор». Ми вже впродовж двох діб проводимо блокаду в селі Солонка, що біля Львова. За той час нами було розвернуто близько п'ятнадцяти фур російських. Відповідно, близько третьої дня сьогодні було пожвавлення з боку е, Закарпаття, тобто виходить, що якби вони, вони, вони вже попереджені, що їх ніхто пропускати не буде і не збирається. Відповідно, вони вирішили вже повертатися назад на свою споконвічну родину. Дуже часто приходиться чути, особливо від різного роду таких, скажімо, моралізаторів, таких співчуваючих людей, які говорять, що то прості хлопці, що то прості, так би мовити, люди, які виконують свою роботу. Я говорю про водіїв фур окупанта. Але от отакі от сувеніри ми сьогодні здобули під час того, коли розвертали транспорт. Це є символіка, яка, скажімо так, уже стала ознакою окупації української держави. Відповідно, ті люди для нас однозначно є ворогами, хоча ми не вчиняємо відносно них жодних протиправних дій. Всі вони поїхали в цілості, в схоронності, не чіпали ні їх, ні їхніх вантажів. Нам від нас нічого не треба. Єдине, що нам треба, щоб вони забиралися звідси, щоб ніколи більше сюди не приходили, ні під ніякими підставами. Якщо до них не дойде, будемо з ними говорити по-другому. І не будемо дивитися на те, що вони мирні і в них немає зброї. Як би там не було, як би там не склалося, я говорю про те, що завтра, в принципі, наша офіційна влада на місцях мала би якось відреагувати на то все, мала би прийняти якісь певні рішення, принаймні ми, хоч слабенько насправді, але уповаємо на те, що буде прийнято рішення на локальному рівні звернутися до Кабміну, щоб зрештою заборонити, скажімо так, транзит і взагалі рух транспорту окупанта по території України. Яке би місцева влада не прийняла рішення, ми будемо стояти до останнього. Ми доб'ємося свого. І ніколи більше москальський чобіт не буде топтати української землі. Ми будемо боротися з ними як і фізично, так і економічно, як того буде вимагати добро справи. Слава нації!